Отже так, не квапом, не бавом, непомітно наша програма добігла кінця. Залишився час лише на останній шостий раунд, де наші кандидати мають можливість протягом хвилини підсумувати сьогоднішню розмову. І першим це зробить пан Кошулинський.
Дякую. Отож, переконаний, що два терміна для будь-якого чиновника, управлінця є достатнім для того, щоб прозвітувати і ну, відчути, чи достатньо йому цього, чи ні. Навіть в Америці президент Америки більше двох термінів не перебуває на своїй посаді. Якщо ми хочемо щось змінювати, і якщо ми хочемо відчувати новий дух, нове віяння, сучасні віяння, ми маємо робити ці зміни. Ніхто не народився з татуюванням на грудях «Я вічний народний депутат, я вічний міський голова». Сьогоднішня дискусія говорить про те, що, на превеликий жаль, ми ще не відкрили і не показали, перш за все, львів'янам, а чи будуть зменшені тарифи на проїзд, а чи буде зменшена вартість теплопостачання, а чи буде зменшення квартплати. Ця розмова, на превеликий жаль, не дала нам змоги відкрити всіх можливих бачень, які сьогодні є. Переконаний, що філософія керування містом має змінитися. Максимальна комфортність для львів'ян, а не для туристів. Дякую.
Пане Андрію, прошу.
Я дякую аудиторії за запитання, дякую всім представникам мереж, а саме більше я дякую рідним львів'янам, дякуючи яким, дякуючи громаді, я здобув дуже великий досвід управління містом. І я прошу громаду взяти мене на роботу на ще один термін. Я даю слово працювати чесно і відповідально. Дякую.
Дякую. Ми ще й заощадили трішки часу. З вашого дозволу, я теж подякую. По-перше, подякую нашим кандидатам, тому що вони обидвоє зголосилися прийти і не побоялися ставити одне одному жорсткі питання, причому намагаючись щиро дотримуватися правил, про які я говорив на початку програми. На країну чекають складні часи. На Львів чекає складний вибір. У мене передчуття, що все-таки вибір, який зроблять львів'яни, він буде єдиновірним.